В акумуляторній лінійці ProCraft з'явилися нові акумулятори із зміненим дизайном. Це раніше такий був акумулятор Stromo. Зараз він вже має отакий вигляд, має індикатор заряду. Ось. І з'явився акумулятор 4 амперний ProCraft Energy. До цього були ось такі акумулятори, але вони також випускаються. Тепер більший вибор, можна купити ще такий акумулятор ProCraft Energy. Форму корпуса він має таку ж саму, як і акумулятор Stromo. Якщо їх разом поставити, з вигляду вони абсолютно одинакові. Також індикатор збоку. Можна заряджати на станції, можна ось з допомогою такою ось зарядкою круглою. Раніше я знімав, показував, що акумулятори Stromo вони не працювали з акумуляторною лінійкою ProCraft. Точніше, не всіма інструментами він працював. Це старого образця акумулятор. Ось він. Виключається. Це вже акумулятор Stromo нового образця. З болгаркою він вже працює. З акумуляторною пилою також він не працює. З акумулятором ProCraft Energy схожий випадок. Не працює з пилою. І ще ось такий сюрприз від ProCraft. Те, що акумулятор з новим дизайном, він просто не поміщається із-за цього ось корпуса в роз'єм.
Він працює, включається, але акумулятор не защолкується. Ось він. Він стоїть трохи боком, косо і нема фіксації. І раніше оці акумулятори Stromo теж вони старого образця вони не працювали взагалі ні з яким інструментом. А нового образця він працює, але не стає так, як треба. Тому що заважає цей ось корпус. І тому найкращим варіантом по акумуляторах ProCraft залишається ось такий акумулятор з такою індикацією заряду в такому дизайні. Розберемо ці два акумулятори, подивимося, що всередині. Які там в ньому стоять елементи. Їх не так просто розібрати. Треба, мабуть, знімати наклейки. Обережно. Ну, на перший погляд зроблено ніби непогано.
З акумулятора ProCraft Energy простіше зняти наклейку. І вже така викрутка не підійде. Так, якщо порівняти їх ближче, зліва у нас Stromo, справа ProCraft Energy. На перший погляд все одинакове, одинакові плати в цих акумуляторів, тільки різні винти. На ProCraft немає цих захисних накладок. І в ProCraft ось знизу приклеїли ось таку стрічку. Теж на одних і на других акумулятори по 2000 мА. Одинакові вони. Різниця тільки в кольорі, різні стоять винти, а так ці акумулятори нічим не відрізняються по якості.